Готово. Так, це у нас четверочка гранула. Бройлер індик. <laughs> Під'їхали до мене тут люди, кажуть: Коль, у нас індиків трохи є і бройлерів взяли. Можна, каже, їх якось посадити на один комбікорм, щоб вони, ну, нам, каже, так проще зробили в тебе, і ми знаємо, що він і той, і той буде одинаковий, щоб не путатися. Кажу, а чого не можна? Можна. Коротше, за це зробив я їм комбікорм із добавкою премікса і кальція, соєвої макухи, соняшникової, пшениця і кукуруза. Що ми, виходить, туди вкинули? У нас десять кілограмів соняшникової макухи, п'ятнадцять кілограмів соєвої макухи, три кілограма премікса, два кілограма кальція, тридцять два з половиною кілограма пшениці і тридцять сім з половиною кілограм кукурузи. І вийшов доволі непоганий комбікорм. Премікс беруть у нас тут люди зразу в місцевій аптеки, ветаптеки. Е, отакий. Це не реклама, але отакий у нас є, він фасовки трьохвідсотковий. Раніше писали, зараз не пишуть. Тобто е, тут у нас комплекс вітамінів і амінокислот, мікроелементи, макроелементи. Е, ага, і вітаміни тільки, виходить, Д три і все, чи що, компоненти? Ну, вітаміни. Вітаміни просто не написали які, але просто вітаміни Д три. Монокальцій фосфат, карбонат кальцію, хлорид натрію, амінокислоти, мікро та макроелементи. Вітамін Д три, сірка кормова, цеоліт, ароматизатор, антиоксидант. Тобто, виходить, що вітамінної бази до нього немає, чи що? Оце тобі й премікс. Або просто її не пишуть, хоча вітамінна група повинна бути. Ну і це так, це люди попросили поекономніше. Якщо вже брати повну раціонку, то е, я пропоную брати просто е, комбікорм, Б М В Д, верніше, гранулку. Це я зараз беру універсал. У нас виходить, це для бройлерів від нуля до п'ятдесяти п'яти днів. Це партію тону я привіз, і мені дуже інтересно попробувати на універсалі погодувати. Чим універсал хороший, що е, на старті можна із цього універсального Б М В Д робити дома старт, робити гровер і робити фініш. І на ньому виходить стартове, е, стартова добавка іде тридцять п'ять відсотків, е, ростова, то є гровер, іде тридцять відсотків, і фініш у нас іде двадцять п'ять відсотків. Е, доволі, в принципі, вроді би зараз непогано. Я вже додому гранулірую, триста кілограмів перші я вже зробив, то будемо дивитися. От спробую, подивлюся, що до чого, куди і як. Ну і потім, я думаю, що вам вже якось буду розказувати пізніше, який результат. Ну, хоча я думаю, що якщо і до цього Б М В Д е, хорошо цей працював, то е, універсальний, можливо, буде працювати так само, а може навіть і краще.
Так, я все, тут справився, буду збиратися додому. Сьогодні Івана Купала. Е, зазвичай праздник це, ну, не треба дуже такого нічого робити. Ну, ми все одно сьогодні і бройлера різали, і сюди я приїхав. Приїхав, не запускався чогось дробілка, чи воно в сіті, е, м, не знаю, ма- мало може, мала потужність, е, не цей, запускаю, вибиває релюха і все. Ну, релюху я переставив містами, поставив на цей, м, на гранулятор, получається, просто поміняв їх містами. Ось у мене одне реле і друге. По амперажу в них тут пусковий одинаковий, що той, що той. І не знаю я, в чому прикол. Я їх просто поміняв містами, включив, все, все працює без ніяких проблем. Е, Не знаю даже, в чому прикол був. Можливо, фаза була якась попущена, і виходить, коли я розкрутив і е, по- поприжимав заново все, то все стало на свої міста. Ну, чогось, е, чогось не працювало, не, не давало того результату, який мені був потрібен. Все, я сьогодні справився, буду їхати додому, далі справлятися. Маринка там уже порозбирала, дзвонила, каже, все нормально. По цей, е, помаринувала, каже, вітрину треба із вулиці е, забрати у кухоньку, туди поставити в хату, того що на дворі жарко. І вчора дощірака в нас такий лив, що я думав, що та вітрина попливе, чесне слово. Ми, ми просто аж злякалися, що прям е, за цей, за, за все вчора злякалися. Тай, тайфун такий був, що ну його, чесне слово. Ото таке, друзі. Все, в общем, будемо працювати. Достав я отакий просіювач, там був, е, я за нього говорив. Е, Сітка тут для пілетного, получається, для пілетної гранули стоїть, це шість, шістерочка. Е, Треба буде поставити сюди два і п'ять, мабуть, того що гранулірувати будемо троєчку і, е, возможно, возможно, стартовий, стартовий вообще взагалі двойка. Ну, у мене якесь дома сито є, тільки прорізі отак ідуть е, в цей. Е, ну, получається, не круглі, а просто такими полосками е, сітка для просіювання, е, оця в- в- до віялки чи до чого воно там. Тобто одна в мене сітка є, але по діаметру тут розміри повинні бути метр на метр п'ятдесят. Ну, в мене, по-моєму, вона менша, прям значно менша, там її сантиметрів, м, може навіть сімдесят, а може п'ятдесят на метр п'ятдесят, то це треба їх дві таких. І дві, я так думаю, що їх, мабуть, або зварювати, або просто скручувати якоюсь полоскою. Ну, коротше, добрався сюди потихеньку, того що треба його далі докомплектовувати. Е, скажу я вам, що уже легше, набагато легше працювати, того що ем, по роботі н- н- немає такої фізичної роботи, як раніше було, що треба було вручну е, приймати із кормозмішувача, вручну засипати на гранулятор, тобто по, по времені дуже довго це було. А тепер у нас, виходить, вже пів, пів лінії працює. Е, у нас дробілка ка де ем двадцять, сімдесят п'ятого року випуска вона, але працює йоли-пале. Тобто суперово. Вакуумну ми тоді її, можливо, ще зробимо. Туди можна он, на той рукав зробити вакуум. І е, б'є вона мощно, я вам скажу, дуже хорошо б'є. Десь дві тони за годину ми вижимаємо, а може навіть і більше. Е, тепер час від часу забивається оцей рукав. Треба поміняти трубу і переварити отут кріплення на сто шістдесяту трубу. Це у мене стоїть сто десята. Е, дякую вам за те, що ви отам хтось мені писав, не пам'ятаю хто, ну казав, що Коль, зменш трохи коліно, оце високе, того що турбіна вгору піднімала, а потім тільки в кормозмішувач. Зменш, щоб воно зразу клац і йшло туди в кормозмішувач під уклоном. Ну, максимально, це я максимально зробив уже, як в мене вийшло, взяв і зразу в мене з турбіни, зразу вона викидає. Да, сьогодні дробив, то нічого не забилося. Так що дуже велике дякую за те, що ви звертаєте на це увагу. Е, так, дробілка за, за, забиває в нас е, у кормозмішувач, кормозмішувач вимішує і виходить сюди тоді просто відкривається бункер. Можна його відкрити і отут зажати гайкою, то є і буде поступово, потихеньку дозіровка сюди йти, ну, поняли, сипати. Тут у нас змішування йде шнеком, піднімається і е, все це діло засипається у гранулятор е, Гран триста. Після гранулятора Гран триста буде підключений оцей агрегат, який називається просіювач е, комбікормів і топлівних пелет. І у нього ще є такі рукави для охолодження і, виходить, аспіраційної системи. Тобто, доволі, я думаю, що воно буде обдуватися, забирати оцей, як там, пар, да? Тобто воно буде витягуватися. І таким методом воно туди задуває, а сюди витягує. І у нас буде охолодження йти самої по собі гранула. Гранула буде просіватися. Просіювання буде висипатися там униз. Тобто я вирішив, що лучше зробити сюди, я там почистив, бачите, виколупував, перекину. І отут знизу, знизу можна зробити таку собі е, якийсь піддон, для того, щоб просіювання пройшло, просіяв піддон, витяг і висипав його отуди обратно в бункер. Дуже буде удобно, і тоді в нас не буде ніякої втрати в комбікорму, е, тобто аспіраторна система не буде всасувати і висипати його в мішки, які будуть, е, я вже казав, тобто вони отакі, але трошки не такі. Е, з тканини, е, ну, просто після кожного клієнта його розв'язувати, розсипати, висипати, е, ну, якось буде неудобно.
Так що тут такі справи. В общем, а тут теж поставив ось е, труба, кусок остався в мене. Отак воно клац, сюди підставляється отак. І туди йде теж вторинний відход, який між валом і матрицею, там є невеличкий зазор, і туди постійно просипається от іменно така от крупка. Її небагато, але вона просипається. І ми тоді її теж відправляємо обратно на переробку, тобто вона заново тоді перекручується на грануляторі, і проблем теж немає ніяких. Ото таке, друзі. Так що, в общем, вроді би працює, е, хочеться настроїти його. Далі потім е, йде е, кормолінія від е, просіювача на е, транспортировочник. І, виходить, там теж зверху обдуви можна поставити або пару вентиляторів, які будуть постійно дути і охолоджувати гранулу. І потім питання буде заключатися в е, ваговий дозатор. Тобто це така штука, куди буде ставитися, ну, наприклад, отакий от пустий мішок, да? І будуть ваги, там буде шибер, і буде насипатися в отакий мішок готова гранула. Готова гранула засипалася і е, прошивається потім вже е, цією швейною машинкою для мішків. І будемо складати отак в палети теж. І дуже хочеться зробити так, щоб коли людина приїжджає, вже могла або готовий комбікорм купити, або привезти свою зернову базу. Получається, якщо це наші добавки, в мене є такі, що люди приходять там і просто один мішок бе ем ве де купляють. Вони взяли, привезли зернову базу, просто заплатили за переробку і, і не чекають там тридцять хвилин, поки я їм зроблю цю гранулу. Тобто вони зразу заїхали, це дві-три хвилини, забрали і все. Ну, а я потім, виходить, коли є вільний час, можна буде заново раз запустив, зернова група є, бе ем ве де є, замішав і знову е, укомплектував, виходить, це все діло по, е, по піддонах. Коротше, все в роботі ще, все в праці, не знаю, що, як, де і куди, ну, поки що якось отак. Д Р двісті п'ятдесят стоїть поки що, е, поки, думаю, не придбаю я собі якусь траворізку така, щоб була мені, мені по душі, така як надо, то поки хай Д Р двісті п'ятдесят побуде. Щось, е, при, приостановив я цей процес. Є і покупець, є людина, яка б її забрала, ну поки що воно так, в підмороженому стані, а там буде видно. Ото таке, друзі, все. В общем, полетів я додому, голодний. Фух, щось перекусю і будемо з Маринкою маринувати курей. Да. Ні, вона вже помаринувала, треба вітрину занести. Ну і все, сьогодні, мабуть, нічого не робитимемо, все-таки праздник. Праздник, от кажуть, не роби нічого. Ще й такий, а я прийшов сюди, воно сьогодні вже, вже в руку щось там не дуже йшло, те не вийшло, те поламалося. А я кажу, все, хватить мені. Сьогодні, на сьогодні хватить. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Хай вас Бог береже, і у вас і в нас все буде добре. Давайте, пока-пока.